Рік, який минув з часу призначення на посаду, голова облдержадміністрації Василь Берташ назвав стартовим. Але попри наслідки економічної кризи, у стислі терміни зробити все ж вдалося чимало. Головні свідчення цього – збудовані школи, спортивні заклади, підтримка фермерів, газифікація, впровадження енергоефективних технологій та нові інвестиційно привабливі проекти, в тому числі і у гуманітарній сфері. Надалі усі ці справи його команда буде продовжувати. Зокрема, цього року розпочнуть будівництво сільських доріг, і найголовніша з них у село Пересопниця, де у серпні святкуватимуть ювілей створення української першої книги.
Ми перейнялися цим проектом, це дуже великі кошти, це десь до 50 мільйонів. Це будівництво доріг 22 кілометри, це в'їзні арки і газ.
На цей рік припадає ще одна кругла річниця, щоправда сумна. У квітні минає 25 років з часу аварії на Чорнобильській АЕС. Відтак Василь Берташ акцентував увагу на необхідності паспортизації районів області, які постраждали від Чорнобильської трагедії.
Хотів би, щоб уряд зробив би паспортизацію населених пунктів, і ми визначилися, чи дійсно є там радіація, чи немає. Ті люди, що получили чи отримали опромінювання, я вже казав, що держава їм буде опікуватися. Але ті люди, які народжуються, їх роблять інвалідами, розумієте чи ні? Оце біда.
Якщо обстеження забруднених районів, яке не проводилося вже кілька років, покаже, що ситуація на території змінилася на краще, то статус зони можна буде зняти. І тоді на ці території охоче піде інвестор. А це, у свою чергу, дозволить людям отримати робочі місця, а районам зробити стрімкий, якісний стрибок в економічному і соціальному розвитку. Руслан Савуляк, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».